Дітки, пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Великий чи маленький листочок». Вам потрібно уважно подивитися на листочок і сказати, великий він чи маленький. Тож давайте розпочинати. Ось на екрані з'являється перший листочок. Він великий чи маленький? Великий. А цей який? Маленький чи великий? Маленький. Ви чудово справилися з завданням, знайшли всі листочки, назвали його розмір. Молодці, дітки! Так тримати!